Bad bitch, this ain't a Beamer, this a big Benz. Chrome heart got me.
Так, только не шевеліть рукой. Ой. Ой.
Що ви опять ойкаєте?
Живот в мене болить.
О, здрасте, а чого ж він у вас болить, як ви просто з переляку сознання потеряли, а живот до чого? У вас же ж не болів живот.
Яке там давление?
Та підождіть, воно ще качає. А скажіть, пожалуйста, що вона сьогодні їла? Та я не знаю, ну, вроді доїдала той холодець, що сама зварила. Я його пробувала, вроді нічого, жива. Борщ у нас ще там теж з курочки, діти їли, все нормально, ні в кого нічого не болить. Тю, странно.
Ей, ну що там?
Так, а ну, давайте. Ого, ви що, 220 на 180?
О, бачите, я ж кажу, що я не брешу, кажу, що голова болить.
Давайте, розмотуйте руку. Диви на неї, я нічого не можу понять. Ви ж тільки що 2 минути назад сказали, що у вас болить живот. Уже голова.
І живот, і голова. Це вона мене довести хоче, отравить.
О, диви, а я тут уже при чому? Так, подождіть, якщо у вас є якісь претензії, то ви дзвоните в поліцію, поліція приїжджає, ви пишете заявлення, хто там кого хотів отравити. Та ніхто нікого не хоче травити, що ви то мелите? Зовсім уже чи що, крыша поїхала?
Ага, ні-ні-ні, із світу мене хочеш жить.
Так, все, закрийте вже рота. Скажіть, пожалуйста, якісь рекомендації, що їй там робить чи що не робить? Ну, ви поки просто наблюдайте і все. Не їжте нічого жареного, нічого соленого, нічого острого, нічого сладкого. Просто соблюдайте дієту. От щоб у вас нічого не боліло, ні живот, нічого не раздражайте желудок, посидіть недільку на дієті, на строжайшей, пожалуйста, от як при язві. І все, і потім уже будете рішати, що у вас болить, а що не болить. А, ага, все, та, все, все понятно. Воно курицю зараз вам зварю, і ні черта більше їсти не будете, тільки бульйончик хлібать.
Та я вже сама не хочу нічого їсти, вже щось тошнить.
Так, ну все, добре, не хворійте. До побачення. Все, дякую, йдемте, я вас проведу.
Угу, до побачення. Ой, чувствую, що це не остання наша зустріч. Задрали. Ой.
Ба,
Ой.
ну що ти?
Ай, доця, так погано. Так погано вже не можу.
А що у тебе болить?
Та щось не можу понять. Чи печінка стріляє, чи що, чи може це серце так віддає. Ой, аж изжога началась.
Ого, бабушка, не надо. Ти що? Я ж не знала, блін, що ти вот это от бум листівки мої, блін, сознание потеряешь.
Та, мала, ти що, то ж не від листівки.
А, що, правда?
Да, я тобі кажу, то твоя мамка мене зглазила.
Як?
А, як? Ти що, наче ти не знала, що вона в тебе. Ой, відьма.
Та ні, бабушка, це ти щось переплутала. Це сусідка відьма, бабка.
Де? Нічого подобного. То свята людина. А мамка твоя має чорну енергетику. Тут у вас в хаті уже полтергейст навіть живе через неї.
А ти що, бачила?
Кого?
Ну, кого, полтергейста?
А, да. Так це ж він мені й сказав.
Що, really?
Ти, мала, він мені сказав, що мамка твоя такою чорною магією займається, особливо на мене, що мене от то ногу скруте, то сраку.
А він мене не троне?
Ой, мала, не знаю, не знаю. А от якраз бояться не можна, бо він чувствує. Ти мамці не кажи, що я тобі це розказала. Ти краще, як побачиш, що з мамкою щось не то. Біжи і мені все розказуй, будемо вместе її спасати.
А, добре.
Ну все, біжи, щоб вона не побачила, що ми з тобою розмовляли.
Ага.
Ай, Боже, щось так почки тягне. Ой.
Алло.
Алло.
Коняк, у мене дома полтергейст живе.
Уже йду.
Угу. І все, коняча морда, і бабушка каже, що це все мама робить.
Подожди, і ти що, їй повірила?
А що ти думаєш, Аліна, що вона просто так сама злякалась бум листівки? Ні, тут щось інше.
І що ти тепер хочеш робити?
Я не знаю, що тепер робити. Надо якось маму, блін, перевіряти.
Блін, а які є методи?
Ну, я вже там накидала парочку варіантів. Так, ось, коняк, це свята вода. Тримай акуратно.
Ага.
Ти все зрозуміла?
Да, я все поняла. Ми робимо вид, що ми гуляємо і бризкаємося водою.
Да, все правильно. Так, все. Кажется, мама йде. Начинай.
<laughs> Мала, ти що, блін? <laughs> Класно я на тебе бризнула, мала.
Ой! <coughs> Мам!
Боже, мала, ти що? Совсем здуріла чи що?
Я не хотіла! Ми просто з конякою гуляли.
Здрасте. Да, півморди мені заляпа. <gasps> Мені ж нельзя, щоб на мене вода попадала. Блін, тікай.
Алін, ти це бачила?
Походу, правда, щось не то.
За мною.
Господи, мала!
Що такое, мама? Чого ти лякаєшся?
Фу, боже, переляк з тобою можна схватити. Що ти як пам'ятник тут стоїш ще з тим хрестом? Ужас якийсь.
Бачиш коняка?
Да, демон Христа боїться.
Плюс один в копилочку. Пошли. Милосердний Боже, очі, Господи, дай мені жадати свінце. Аліна, що ти закриваєш, блін?
Мала, це обязательно робить?
Конечно, блин, демон не выдержит такой песни церковной и сейчас припхается сюда, вот побачиш, блин. Все, не перебивай. У всякому Неділі дай мені силу шукати.
А, ага, я поняла. То есть ви хочете работать у нас з наступного місяця. А ну, чуєте, а ну подождіть, пожалуйста, щось у мене связь барахлить. Я вам сейчас перезвоню, хорошо? Хай Бог милує, що воно таке?
Щоб я міг робити все з волі твоєї.
Боже, який кошмар, мала!
Що?
Що ти робиш оце тут?
А ми з Аліною гуляємо у батюшку у Пасху. Вона прийшла, типу Пасху святить, а я батюшка святю Пасху.
Боже, закрий, пожалуйста, рота і не валай на всю хату.
А кстати, мама, а чого це ти в цьому році не ходила пасочки святить в церкву?
Не хотіла і не ходила, мала. Що за вопросы? Все, давай, прикривайте свою церковну лавочку, тихенько.
Бачиш, демон не переносить церковних пісень, Аліна.
Походу, мала, пункт номер 3 підтверджено.
Ах!
Мала, ти вже дві головки чесника з'їла. Може, хватить, такий сморід стоїть.
Я вмію считать, Аліна, спасибо.
Подожди, а чого ти думаєш, що мама буде реагувати на чесник? Вона що, вампір?
А яка, Аліна, разница? Вампир? А, чи не вампир? Все равно нечисть. Все, погнали, шугану сейчас її. Мама, а що ще бабушка фух, десь собирається виїжджать?
Що таке? Фух, мала, таке спитала, я теж хотіла б знати. Фу.
А, понятно. А що ти робиш?
А що це так воняє?
Що? Воняє? Не знаю.
Фу, кошмар який, мала, що ти жерла?
Та вроді нічого, а що?
О боже, фу, це чесник чи що?
А, да, откусила кусочек. Щось захотілось.
Нічого собі кусочок, таке ощущение, що ти пів прицепа сожрала.
Та ні. А що, тобі запах не нравится?
Не нравится, конечно, мала, вийди, только в комнаті провітрила, фу.
А, понятно. Ну, хорошо.
Хай Бог милує одводе, га? Фу.
Все, коняк, отмечай четвертый пунктик.
Капец, я в шоке.
Надо ще щось, коняк, придумать.
А ти Лені не будеш казати?
Блін, Лена якраз сьогодні у Мілани ночує. Кстати, коняк, може, ти у мене залишишся з ночовкою, будь ласка.
Ні, та ти що, я боюсь.
Та чого ти очкуєш? Все ж буде нормально.
Ага, не, мала, я правда дуже сильно боюсь і не хочу. Я буду йти додому. І, між прочим, прямо сейчас.
Так а що ти мені предлагаєш, що це, блін, померти?
Ну, з тобою я помирать точно не хочу. Якщо хочеш, можемо піти до мене ночувати.
Та ні, мені треба сьогодні маму вивести на чисту воду, блін.
Добре, без питань, тільки без мене. Ідем, мене проведеш.
От ти, Аліна, блін, кидака. Пошли.
Валя, чуєш? Так в мене же ж ремонт доробили. <laughs> Да, вчора позвонили і сказали, що вже можу додому вертатися. Ну я ще тут таку схему придумала, щоб вона тут за мною трошечки побігала. Нехай напослідок трошки попереживає. <laughs>
Ой.
Ну що тут, як здоров'я?
Ой.
Що на цей раз болить, задниця?
Да, точно. Тобі оцей, аби тільки наді мною поіздіватися, над бідною старою людиною.
Так що болить, я спрашиваю, чого вам цю таблетку давати?
Все болить, а ти сюди як зайшла, воно ще й подвоїлось.
Може, у вас біль подвоївся після того, як ви булочку вперли, яку вам не можна?
А я не їла ніяку булочку.
Та ви що? Дивіться, бо я ще подумаю, що ви симулюєте і у вас нічого зовсім не болить.
Ой, та побійся Бога оце таке видумлять, га? Скору кому визивали? Тобі чи що?
Так, таблетку давать якусь чи ні?
Сама візьму, як надо буде.
Отлично, хорошо. На столі курячий бульйон я вам зварила, щоб їли тільки його, більше щоб в рота ні черта не клали, ні капельки, ніякої булочки, нічого, понятно?
А я й сама знаю. І мені й так в рота нічого не лізе. Тільки щось подумаю, ригать вже хочу.
Ну, отлично, я пішла спать, як захочете ригать, підете поригаєте.
Угу. Ой, болить, як болить. Ой-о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 й. Ой-ой-ой-ой. Алло, Валя, так що я тобі там казала?
Блин, еще в цих тупорылых фильмах ужасов показують, блин, що именно ночью все просипається, всяка нечисть. Ма. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Небесне. Короче, все, хватит. Ісус Христос, Христос воскрес.
Фу, гля. Фу. Чесником тим досі воня. Фу, аж тошнить. Фу.
А я тут нафиг телефон сейчас поставлю і буду бачить, чи приходив полтергейст, чи не приходив, блін, ночью. Отак от. Скрита камера. <laughs> Кстати, поставте, будь ласка, під відео вподобайку, а в коментарях напишіть, чи колись ви ловили полтергейста, чи якогось привида, чи ще когось. Так, все. Надіюсь, що тут він попадеться. Пока.
Чикабум, чикабоні. Чикабум, чикабомбоні. Чикабомбоні. О, шкурка моя любима. М. Чикабомбоні. Голодний? Так, мала. Треба тебе обікрасти.
Що, наче нікого не було.
Ма, добрий ранок.
О, да. Добрий ранок, мала, якщо його можна таким назвати. Той твій чесник мені тут поперек горла стояв, всю ночь спать не могла, воняло.
Ма, я знаю, що ти полтергейст.
Що? Начинається.
Ма, давай сразу на прямоту, на чистоту. Мені бабушка сказала, що тебе дуже темна енергетика, що через тебе тут у хаті мешкає, блін, полтергейст. Я це перевірила, і правда, святої води ти вчора жаханулась. Хреста жаханулась, блін. Що ще? Церковної пісні, мама, блін, жаханулась. Чесника, блін, тоже жаханулась.
Боже, мала, оце тобі так легко мозги промить, га? А до мене подойти просто спитать, ні? Я, хай Бог милує води, я <laughs> святой води я не боюсь, мала. Ти просто бризнула мені, а я вчора нову штуку провіряла для волос, її не можна мочить. А ти на мене якраз набризкала, і я рознервничалась. Часник теж, знаєш, не дуже приємно пахне. Я, наверное, не знаю ні одної людини, якої нравиться цей запах. Що там ще? Хрест? Що хрест? Я зайшла, ти посередині хати стоїш як привидіння. Конечно, я злякалась, бо я не ожидала тебе там побачити. А пісня <laughs> церковна, мала. В церковному хорі тобі ти точно співати не будеш. Отак я хіба що скажу тобі.
Ти що, хочеш типа сказать, що ти нормально?
Нет, мала, я хочу сказати, що я ненормальна.
А, фух, блин, капец, а я подумала, так я всю ночь вообще не спала, я так, блин, боялась.
Мала, я не удивляюсь, тобі бояться, як ото дурному з гори катиться. Навидумуєш чертівні і боїшся.
<laughs> Так це не я навидумувала, це бабушка.
Ой, що вже тут бабушка? Чуть що ти сразу бабушка?
О, що ви дитині оце мелите, що я якийсь полтергейст?
Та ти що, мала, ну хіба ж я тобі таке казала?
Ти що, бабушка, ти ж мені вчора таке казала.
Ой, мала, та ти що, я в вчорашньому состоянии могла що хочеш тобі сказати. Якби це мене мамка твоя не траванула, то може б і не казала.
А, кстати, хто курицю надгриз, га?
Яку курицю, хай Господь милує.
Куриця яка? Та, яку вам не можна, та, яка жарена, жирна. Я вам отдельно курицю зварила з бульйончиком, сказала це їсти. А ви ні, надо те понадкушувати. А як же живот, що, вже не болить?
Та ти що, я що, знаю чи що? Мені що, таке можна? Не можна? Я зовсім нічого, тільки воду пила.
А, кстати, <laughs> у мене такий прикол є, я даже забула показати. <laughs> Ось, бабушка, дивись.
О, а що там таке, ну?
А що там, мала?
А це я поставила телефон отам на стойку на ночь, <laughs> щоб зловити полтергейста. А зловила бабушку.
В смысле, як це?
А там бабушка їсть ночью запрещеночку.
Опа!
Так я ж цей, <laughs> я ж зайшла вам сказати, пока, я ж додому їду вже.
А що такое, здрасте? А ну, дайте мені сюди телефон.
А мала, надо його якось <laughs> вже удалить. Та мені ж Позвонили, чи сьогодні, ось тільки що позвонили. Сказали, що вже ремонт закончили, то треба їхати роботу приймати. А і то і все, я прийшла, зараз буду швиденько збирати речі. І це, мала, на, видали його, будь ласка. Ой-ой-ой, хтось там дзвоне, я пішла збирати речі.
Ей, куда, куда? Так, а ну подождіть. Це ви мені, получается, просто так козни строили, я вам скору вызывала, да? Я так оце і знала, га, що вона притворяється.
Ага, конечно, удалю. Я це в ТикТок закину.